Привіт. Сьогодні, коротше, на моєму велику стрілило переднє колесо. Я сам не знаю чого. От зараз ми йдемо, і я не знаю, що робити. Я їхав в магазин, чуть тільки бовх. Дивлюсь на переднє колесо, ну зупинись. Зупинився і во. Або воно стрілило, або пробите. А ви як там поживаєте?
Покатались.
Називається, блін, поїхав в магазин.
Хотів кататися.
Хотів поїхати в магазин, потім би. Та якби я зараз прокатнувся, називається. Тільки то, що я вже від самого магазину йду пішки майже. Тобто, ще біля там того повороту я колесо пробив, я ж їхав, уваги не звертав, воно ж шипіло. Я уваги сильно.
Їхав.
Типу я їхав, воно шипить, але дуже тихо.
Коло магазину вже спустила.
Коло магазину воно ще було нормально, а біля каплички вже щось стрілило.
А потім
Скажіть, що камінь відлетів, бо я швидко їхав. Там каміння біля каплички.
Ще?
Так.